Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером два. Додаємо і віднімаємо число п'ять. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, знайди значення сум. З кожної рівності на додавання склади дві рівності на віднімання. Ну, давай подивимось. Тобто тут у нас, якщо сказано знайди значення сум, суми – це яка дія? Що ми будемо робити? Звичайно, додавати. Отже, аналізуємо, чи всі вирази ми тут будемо розв'язувати. Ні, ось у нас є різниця. Тобто ми беремо лише ось ці чотири вирази. Давайте ще раз я їх перепишу. Будемо дивитися. І так, перший сума, сума один додати п'ять. Як швидко це зробити? Можна скористатися переставним законом додавання і додати не один додати п'ять, а до п'яти додати одиничку. І це буде шість. Тобто нам не треба п'ять розкладати, наприклад, на два та три чи три та два і додавати по черзі, а просто переставляємо місцями і отримаємо шість. Так, тепер нам треба з цієї рівності скласти дві рівності на віднімання. Згадуємо, як пов'язані дія додавання та віднімання. Якщо від суми ми віднімаємо один доданок, отримаємо інший. Або відняли ось цей перший доданок, то отримали другий. І так, спробуємо перше шість відняти другий доданок, отримали перший. Або шість відняли перший доданок, тоді отримали другий. Далі дивимось чотири додати п'ять. Якщо, звичайно, знаємо склад числа дев'ять, то розуміємо, що буде дев'ять. Якщо не знаємо склад числа дев'ять, то п'ять розкладаємо на, наприклад, три і два. Будь-яке можете вибирати. Мені подобається три і два. чотири додати три – це сім, і додати ще два – дев'ять. Складаємо дві рівності на віднімання. Сума відняти, нехай перший доданок, отримаємо другий. Далі сума, відняти другий доданок, отримаємо перший. Далі. Так, далі у нас йде не сума, а різниця. Тому ми її не будемо рахувати. Далі сума три додати п'ять.
Знову давайте п'ять розкладемо на три і два. три додати три – це шість, і додати ще два – вісім. Тепер дві рівності на віднімання. І так, сума відняти перший доданок отримали другий. Сума відняти другий доданок отримали перший. Все дуже просто, навіть рахувати не потрібно. Тут просто ми тренуємось, як взаємозв'язані дії додавання та віднімання, як вони пов'язані. два додати сім. Ну, чесно, я б змінила місцями сім та два. Тому що як нам порахувати, скільки буде? Ми міняємо місцями сім та два і до семи додаємо два. Не до двох сім, а до семи два. сім додати два – це додати один і додати ще один. Тобто це буде а, сім додати один – вісім і додати ще один – дев'ять. І тепер дві рівності на віднімання. Сума, відняти перший доданок, отримали другий. І знову сума, відняти другий доданок, отримали перший. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.